Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні смажимо креветки. Рецепт дуже простий, швидесенький та на око. І в ході приготування розповім, що ще можна додавати, коли ми смажимо креветки. У мене сьогодні пів кілограма варено-морожених креветок, тому процес не займе багато часу, та й загалом і сирі креветки у нас готуються недовго. Просто додамо трошки такого пікантного смаку креветочкам. Підготувала соєвий соус, лимонний сік готовий, часник у мене морожений і четвертинку вершкового масла. Пательня вже розігрівається, тож йдемо до неї. Пательня розігрілась, виклала вершкове масло, зараз швидесенько його розтопимо. Додаю часник, він у мене перекручений. Можете нарізати, якщо свіжий часник, кубиками, або просто пластівцями, або навіть просто цілий зубчик роздушити і покласти до вершкового масла. Часник підсмажився, додаємо креветки. Креветки розмерзлися в холодильнику. Зараз креветки прогріються і будемо додавати соєвий соус. Можна додавати вино, можна додавати пиво, але якщо будете купувати пиво, то без яскраво вираженого смаку. Світле, ну, якесь дуже-дуже таке нейтральне пиво, щоб ну, таку гіркоту воно не надало креветкам. Я буду додавати, ще раз повторюся, соєвий соус і лимонний сік. Обов'язково потрібно якусь, скажімо, як рідину додати до креветок, щоб вони краще увібрали всі смаки. Ну і, звісно, соєвий соус додасть свого пікантного смаку. Ну і так як додаємо соєвий соус, то вже не солимо, звісно. Якщо маєте зелень якусь, кріп, петрушку, також вже в кінці приготування додаємо і буквально якусь одну хвилиночку прогріваємо разом з креветками. Можна ще додавати паприку. От якщо будете робити з пивом, то паприка додається до креветок. Але оцей варіант – це самий такий, самий простий і саме з таких інгредієнтів, які є завжди вдома. Зазвичай соєвий соус зараз у всіх є, чесник, або лимон, або вже готовий лимонний сік. От, ну, зелені, на жаль, зараз у мене немає. Була б, додала. Буквально зараз це все трошечки прокипить і дістаємо з пательні. Креветки у мене киплять вже хвилину, тож буду знімати з вогню і разом із цією юшкою. Поки дійдемо до того, що їх їсти, то вони ще трошки наберуться маринадом. Креветки раз-два і готово. Звісно, вони трошечки мають прихолонути, але у кого терпець вже уривається, можна куштувати вже.
М'який вершковий смак. Часник лише так от відтіняє таку солодкуватість креветок. Сіль, яку містить соєвий соус, абсолютно достатньо. Ну, як то кажуть, нічого зайвого. Смакота. Що я вам можу побажати? Ну, як завжди, натхнення на приготування. Не бійтесь експериментувати та до зустрічі в наступних відео. До побачення!